Перейдемо до цього. Завдяки мені та тому, що мені вдалося зібрати велике ком'юніті людей з нашої сфери, людей в цілому з IT, ми об'єднались там в великий хаб, який ну, з просто любими ресурсами, які були, ну, розривав російський інтернет в пух і прах. І завдяки таким, як я, але, уточню, повісили все в першу чергу на мене, вдалося закрити соціальні мережі, такі як Instagram, Facebook, рекламу в Google, YouTube.
Соцсети Instagram и Facebook признали экстремистскими и запретили их деятельность на территории России.
Это просто, это вся жизнь, это душа.
И сейчас просто разрушился весь мир. Вот просто разрушился к херам.
Давайте подумаємо, це значний вклад в IT-фронті чи незначний вклад в IT, мій в цю війну?
І ще один момент. В процесі запису ролику ми знайшли звіт двохрічної давності. Це якраз був звіт, який ми готували, я не пам'ятаю, чи для міністерства, чи для якоїсь спецслужби нашої, от, де всі деталі відносно там кількості, ну, ми ж таргетувались, ви розумієте, там не на цільові дії, а в основному це були там перегляди і так далі. Ну, коротше.